Наша пряма спеціальність – це евакуація підбитої техніки, розвідка і евакуація із бойових дій підбитої техніки. Але є у нас час, скажімо так, вільний. І я, щоб бути більш корисними, організував мобільну вогневу групу і працюємо ще по шахедам.
Е, Колектив дружній, е, злагоджений, е, робота класно проходить.
Після оголошення тривоги по шахедам, по планшету дивимося вже, якщо скорость схожа на шахеда, виїжджаємо. І якщо підлітає до нас, його чути там, і тоді всі по місцям намагаємося знайти, виявити і вразити.
Моя робота полягає в тому, щоб виявити, визначити приблизний напрямок, куди дана ціль звертає або е, летить на нас. Якщо е, ціль уходить в зону ураження зброї, я повідомляю стрільцю, щоб він був готовий до, до стрільби.
Вчора неподалік пролітало їх чимало. Працювали, намагалися хлопці збити. Сьогодні буду я пробувати.
Треба мати гарний слух, щоб його знайти і ще й вести потім. Щоб в кулеметнику була змога по ньому бити.
Так проходить все нічне чергування.
Зранку другого числа побачили по планшету, що ну, ціль схожа на шахед. Ми запригнули, виїхали в поле, акустично чуємо, наближається. Потім я почав його шукати в небі, ну, побачив, висота була десь приблизно метрів вісімсот. Я навіть не розраховував, що попаду, але ми відпрацювали по ньому і десь хвилин через п'ять-сім вибух. І потім мені вже командир дзвонить, каже, ви в курсі, що ви збили шахед?
Получається, що ми ціль вразили, лише не, не знищили її до кінця. І вона пролетіла деякий час, і тоді вона вже впала. В неї були пошкоджені мотор або його лопасті, тому, тому що він вже не летів, як мав би летіти, а міняв траєкторію то в одну, то в іншу сторону.
Дуже потрібно. Тому що як зачасту їх скільки пускають цих шахедів, що чим е, е, більше все-таки ми по- попрацюємо по цим е, шахедам, то їх менше все-таки прилетить е, по якимось важним, як там сказати правильно,
Збережемо якусь, може, школу, садочок, житлові будинки з людьми.
тури.
Шахед насправді не так і легко збити. І кожен раз, коли вертаєшся додому, ну якби його не збиваєш, здається безкорисність своя. А коли ти його вже збив, то відчуваєш свою користь для України, можна так сказати.
Заряджать зразу.